Доброго ранку діткам та батькам. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до батьків ми підійдем і промовим: Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні, дітки, ми помандруємо з вами в чарівний світ хустки. В кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина. Світлий символ щастя й ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. Діти, про що розповідається у вірші? Вірно, про хустку. З чим автор порівнює хустину? У вірші сказано: світлий символ щастя й ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. Автор порівнює хусточку з весняною порою року. Зараз я вам розповім про квітчасту барвисту хустину. Хустка з давніх давен була основним та улюбленим головним убором українських жінок. Хустки робили з дуже тонкого полотна і вишивали різнокольоровими нитками. Хустки були спочатку переважно білого кольору, а пізніше вони стали барвистими. Коли почали вишивати хустки кольоровими нитками, то використовували червоні, сині, зелені, жовті та рожеві кольори. Іноді вишивали хустки нитками чорного кольору, але тільки разом із червоним. Орнамент або візерунок був колись переважно геометричним, а потім для хусток придумали орнамент із рослин, квітів, з листя троянди, мальви, барвінок. Були зображені птахи – півень, зозуля, голуб. Орнамент на хустках розміщували по чотирьох кутках і посередині. Хустки оберігали, захищали людину від усього лихого, вчили добра, милосердя. Тому хустки були оберегами. А які, дітки, обереги ви знаєте ще? Молодці! Рушник, віночок, верба, калина, лялька-мотанка, підкова. Хустка, як оберіг, захищає волосся від сонця, пилу, взимку від холоду. Хусткою пов'язували наречену на шлюбі, і цю хустку жінка зберігала все життя.
Хусткою мати накривала колиску малюка від сонця, від вітру, від лихого ока. У давні часи був гарний звичай. Коли козаки вирушали у військовий похід, то кожна дівчина своєму нареченому дарувала хустку, як символ вірності. У хустках носили в поле обід та іншу їжу. Жінки зберігали хустки у скринях. У кожній родині, де підростала дівчина, скриня наповнювалася хустками. Українська хустка оспівана у піснях, віршах та легендах. Пропоную сьогодні малята виготовити ось таку хустку. Візерунок на ній ми будемо робити з пластиліну. Давайте розглянемо хустину. Якої форми хустка? Молодці, квадрат. Що зображено посередині хустки? Так, велика квітка. Скільки пелюсток у квітки? Вірно, вісім. Ще можна сказати, восьмипелюсткова квітка. Що посередині квітки? Серединка. Що зображено по кутах хустки? Квітки з жовтою серединкою та трьома пелюстками. По сторонах хустки ми зробимо хвилясті стеблинки зеленого кольору. Пластилін яких кольорів нам сьогодні знадобиться, дітки? Молодці! Жовтий, червоний та зелений. Тож приступимо до роботи.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Ніжні, добрі і ласкаві руки білу хустку, мов вінок, зав'ють. Дивиться бабуся на онуку, пригадає молодість свою. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Молодці, малята! Що сьогодні ми з вами робили? Що нового ви дізналися сьогодні про хустки? А які ще обереги ви знаєте? З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!